Казка в день.
То не день, Діана, то вже пізня ніч, просто літом темніє пізніше.
Ага, 19:17.
Просто ми не встигнемо доїхати. Взагалі, казка, поки зараз виставиться, поки інтернет підкачає, вже буде 9 година. Поки ти доїдеш додому і скачаєш, подивишся, то вже все, вже спати пора. Казка про дівчинку, яка завжди робила неправильний вибір. <laughs> Жила була дівчинка і каже їй тато, хочеш ти піти?
А хіба не зарано для казки?
Хочеш піти зі мною в магазин? А вона, ні, думаю, не хочу. Що я з ним піду в магазин?
А тато хотів, щоб доця щось собі вибрала, щоб він їй купить, так?
Він, напевно, ну, вона думала, що він хоче її, щоб вона йому допомагала сумки носити, а він хотів їй щось купити. Та. І, коротше, він пішов, сам собі купив, сам з'їв морозиво, піци, прийшов додому, а вона десь сиділа вдома. Потім теж він щось їй каже, хочеш їхати? Вони десь там гуляли в парку. <laughs> Каже, ти що вибереш, сидіти в парку чи їхати додому? А вона каже,
Їхати додому.
їхати додому. А він каже, ну то їдь. Вона сіла на маршрутку, поїхала, а він лишився. І тут до нього прибігли білки, і він почав годувати білок.
З рук.
З рук 10 штук, і всі з'їли в нього з рук. <laughs> А в нього було 9 горіхів.
А 10-й де він взяв?
Та не взяв. Одна білка лишилась голодна. Потім він їй каже,
Бо дочка один горіх з'їла.
ну там. Ну і коротше, отака вона була неправильна дитина. <laughs> Бо не вміла робити правильний вибір.
Я взагалі не вмію вирішувати.
А треба вчитися, треба думати головою. Тобі кажуть, наприклад, ти хочеш гуляти, ну, йдеш зі мною, а тобі треба думати, ага, як йдеш зі мною, значить щось цікаве тато пропонує. Тож не просто якусь дурницю там. От. Ну, деколи може і дурницю якусь там піти, не знаю, поприбирати щось <laughs> в підвалі. А деколи може щось цікаве поїхати. Так що робіть правильний вибір, дивіться наші казки.
І вмійте вибирати, не так, як я.
Ну, то ж казка не про тебе. <laughs> Скоро буде гроза, треба тікати.